Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене буде морковний торт. Значить так, мені треба пів кілограма натертої моркви. Я буду терти ось на цю, на морковну терку. Беру я три курячих яєчка. Можна чотири, бо в мене три таких величеньких, а якщо менше, то чотири. Всипаю сюди сто грамів цукру. Зараз збиваю, поки не побіліють. Яйця збільшились в об'ємі, побіліли вже, і я сюди виливаю ще сто грамів олійки. У мене омельницька олійка. І ще злегенька перемішаю. Консистенція така стала ніжна-ніжна. Тепер я кладу сюди моркву. Давненько я не готувала, років тридцять такого торта. В дев'яності він виручав, коли ще дітки були маленькі в мене. От. Ось так злегенька перемішую. Ось таке воно стає ніжне, гарне. Борошна треба триста грамів. А на борошно я кладу дві чайних ложки розпушувача. Можна одну, можна півтори чайних ложки розпушувача і пів чайної ложки соди. А я розпушувач покладу дві чайних ложки. Всипаю сюди. Борошно в мене, дівчатка, зараз покажу яке. Борошно в мене зернарі. Зараз я таким користуюсь і мені дуже-дуже подобається. Так що, якщо бажаєте, то, будь ласка, купуйте таке борошно. Це зараз гарненько перемішаю до однорідності. Це буде дуже смачно. Викладаю я ось так на деко, застелене пергаментом. І вирівнюю. Ось так я розрівняла, ставлю в духовку випікатися при ста вісімдесяти градусів, не знаю скільки хвилин. Додивляйтеся до кінця, далі буде цікаво. Ставте вподобаєчки. Спікся мій бісквіт. Зараз він хай холоне, десь майже тридцять хвилин пікся. А я тим часом зроблю крем. Поки корж холоне, зараз я зроблю крем. Все, знаєте, надіюсь, що в пакеті звикла, колись було по пів кілограма. Тут у мене триста п'ятдесят грамів сметанки. Добавлю згущенки сюди. А взагалі-то, хто який хочете, такий робіть крем. Хто який любить. Може, сто грамів десь приблизно. Цукрової пудрочки добавлю.
Не знаю, теж може сто грам. І згущувач для сметани. Таке кладу, воно, знаєте, зручно. Я точно знаю, що щось із цього вийде. І буду збивати. Сметанка вже густа. Ось такий крем вийшов. Дівчатка, ще хочу ось так підрізати боки, щоб він такий у мене був рівненький. І ось так розрізаю посередині. Можна на четверо розрізати, буде високий, а в мене такий буде. Ось такий вийшов в мене бісквіт. Вкладаю крем половину. А все, оказується, дуже легко. Головне бажання, і все вийде. Оті обрізки, що я пообрізала, і ця ж верхня частинка. Я оці обрізки, щоб не пропало нічого у нас, я кладу ось так. Я так частенько роблю. Хто ще так робить? Можна зверху було б притрусити, але я зверху потрушу какао. Мені так хочеться. Можна з цієї сторони намазати, а можна цю сторону я зараз трішки намажу, щоб воно було по-справжньому. Можна солодкою водою пропитати, але він такий мокруватий, дівчата. Ось так я зараз. Опа. І все виходить, все вийде. І тепер решту зверху розмазую. Маринка в дорозі вже, а я думаю, все-таки треба скуштувати. Ось такий він вийшов у мене, дівчатка. Взагалі не чутно, що це тут морква є. Хто пам'ятає цей смак? Як він мене колись виручав. Оце медовик і морковний. Це дуже смачно. Ще не зовсім він пропитаний, але вже смачний. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Я буду дуже-дуже вдячна вам. І я думаю, що в нас ще попереду всього-всього цікавого багато є. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей!